Всім привіт! Ми вас вітаємо на каналі Земельного фонду України. І сьогодні ми розпочинаємо наш блок подкастів, який буде присвячений спадкуванню земельної ділянки. Тож сьогодні ми розглянемо саме загальні положення, які стосуються спадкування земельної ділянки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, а також коментувати наші відео. Спадкування – це перехід прав та обов'язків спадщини від фізичної особи, яка померла спадкодавця, до інших осіб, спадкоємців. Право власності на земельну ділянку в порядку спадкування переходить до спадкоємців на загальних підставах із збереженням її цільового призначення. Спадкування земельної ділянки здійснюється за законом або за заповітом. Спадкоємцем за заповітом є особа, визначена у заповіті. У разі відсутності заповіту, визнання його недійсним, неприйняття спадщини або відмови від її прийняття спадкоємцями за заповітом, а також у разі неохоплення заповітом усієї спадщини, здійснюється спадкування за законом. Спадкоємці за законом поділяються на декілька черг, і кожна з них успадковує майно лише у разі, якщо попередня черга його не успадкувала. Отже, розглянемо п'ять черг. Перша черга – діти померлого, в тому числі зачаті за життя і народжені після його смерті, то є подружжя, який його пережив, та батьки. Друга черга – рідні брати і сестри, бабусі і дідусь. Третя черга – рідні дядько та тітка. Четверта черга – особи, які проживали з померлим однією сім'єю не менше як п'ять років до часу відкриття спадщини. П'ята черга – інші родичі до шостого ступеня споріднення включно. При цьому родичі ближнього ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів більш далекого ступеня споріднення. Також а, нам слід звернути увагу, що малолітні, неповнолітні, а також повнолітні непрацездатні діти спадкодавця, непрацездатна вдова, вдівець та непрацездатні батьки спадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, яка належала б кожному з них у разі спадкування за законом, тобто обов'язкова частка. Розмір обов'язкової частки у спадщині може бути зменшений судом з урахуванням відносин між цими спадкоємцями та спадкодавцями, а також інших обставин, які мають істотне значення. Право на спадщину обов'язково необхідно оформити у нотаріуса державного чи приватного, звернутися до якого можна в будь-якому населеному пункті на підконтрольній території України. Далі ми розглянемо відкриття спадщини, місце відкриття спадщини, строк прийняття спадщини. І що ж, розглянемо перше, це у нас відкриття спадщини. Спадщина відкривається внаслідок смерті особи або оголошення її померлої. Часом відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою, відповідно до статті тисяча двісті двадцять Цивільного кодексу України.
Місце відкриття спадщини. Місцем відкриття спадщини є місце подання першої заяви, що свідчить про волевиявлення щодо спадкового майна спадкоємців, виконавців заповіту, осіб, заінтересованих в охороні такого майна або вимоги кредиторів. Тобто тепер українці можуть звертатися із цим питанням до будь-якого нотаріуса, не зважати ані на останнє місце проживання спадкодавця, ані на місце знаходження нерухомості, котра передається у спадок. На підставі отриманої першої заяви нотаріус заводить спадкову справу, яка підлягає державній реєстрації у спадковому реєстрі в порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Це у нас стаття тисяча двісті двадцять перша Цивільного кодексу України. Строк прийняття спадщини. Якщо спадкоємцю потрібно отримати земельну ділянку у спадок, то необхідно протягом шести місяців із дня відкриття спадщини, тобто з моменту смерті особи або оголошення її померлою, звернутися до, до нотаріуса за місцем відкриття спадщини, яким є останнє місце проживання спадкодавця, особисто із заявою про прийняття спадщини. Нагадаємо, на початку війни Кабмін встановив, що перебіг строку для прийняття спадщини або відмови від її прийняття зупиняється на час дії воєнного стану, але не більш ніж на чотири місяці. Проте постанови Кабміну номер чотириста шістдесят дев'ять від дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року відновлені деякі довоєнні правила та строки прийняття спадщини становить шість місяців. Якщо спадкоємці пропускають зазначений шестимісячний строк з поважних причин, слід звернутися до суду із позовною заявою про поновлення зазначеного строку для прийняття спадщини. Для оформлення права власності на земельну ділянку у порядку спадкування необхідно подати нотаріусу заяву про прийняття спадщини. Така заява подається спадкоємцем особисто. Перелік документів, які необхідно, щоб отримати спадок. Свідоцтво про смерть померлого, оригінал, документи, які підтверджують право власності на майно померлого, паспорт та реєстраційний номер облікової картки платників податків спадкоємця, заповіт, якщо спадкуємо за заповітом, якщо за законом, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб, оплата послуг нотаріуса і державного мита за відкриття спадкової справи. Після закінчення терміну шести місяців після смерті спадкодавця нотаріус може видати свідоцтво про право на спадщину. Слід зазначити, що термін для отримання свідоцтва про право на спадщину немає. Документи, які потрібні. Перше. Заява про видачу свідоцтва про право на спадщину. Друге. Оригінали правовстановлюючих документів на майно. Третє. Квитанції про сплату державного мита та адміністративного збору за реєстрацію в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Четверте. Оплата послуг нотаріуса. Після цього нотаріус видає свідоцтво на спадщину за законом чи за заповітом. Разом із видачею свідоцтва на право на спадщину нотаріус реєструє за вами право власності на спадкове майно у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І тоді ви законний власник нового майна.
Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишились питання, будь ласка, звертайтесь. В нашому описі до відео є наші контакти. Також ви можете нам залишити коментарі під відео, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.